Велееніве, фанкермач ресейверс. Дуж вам ту сайт світворинастуа сам тестимонії, а реалінла в старт сімпозіо в Александр. Андріантрадусвіфо. Отже, перш за все хочу подякувати вам за те, що є така можливість представити вам своє свою творчість. І дуже сподобалася та ситуація, що вдалося послухати історію про власне створення і перші дні цього симпозіуму, яка була представлена я. So, here you are uh, the language most I use to, to try to develop in, from small to bigger. And can you go? Uh, yeah, please. Okay, Okay, we start from here. Okay, um, the black one, the little one from up, are black marble from Belgium. Very interesting uh, material if you can have occasion one day to. Work with Mothew? Aha. Це чorний мрамор. Взятый з Бегії. Overs. On the right is a, um, Waves of Fraternity. Where you have some uh, message already about fraternity, and it's a variation of sculpture made for different several countries and it's a series of seven sculptures. Ага. Справа зображена скульптура називається зображення взаємовідносин, хвиля почуттів. І власне ця скульптура символізує взаємовідносини людей один між одними. Всього цих скульптур було сім штук, зроблено з цієї самої сам з цим самим концептом. Okay. Next one, please. Okay. That's an interesting point. It's uh, four languages that I used to develop in the time since I started 20 years ago with uh, minimalist concept and uh, poor art, mm -hmm. and to okay. uh, and figurative down in an abstract way. okay. Отже, 20 років тому, коли він це лише працював із мінімалізмом, створював він саме такі скульптури, okay. матеріал використаний був лише, like wood, stones, лише природний earth, матеріал, камінь, дерево і тому подібне. And then, coming to the language, the organic one, what we see before. Okay? it means, I mean, I think, as a uh, their student, if they are going to develop products for themselves, it's good to have some different um, language in your own personality to develop and then to put connection between each languages, Okay? I understand. You get it. <laughs> Власне, головна концепція цих, цієї творчості була в тому, щоб поєднати е, різном, різні мови і е, таким чином просуватися вперед, просувати мистецтво вперед, як мистецтво, яке е, своєї якоїсь окремої мови немає. Мистецтво саме по собі є окремою мовою. Окей, okay. Next one. Please. Окей. Наступну. Наступну.

It's always a study between, um, I mean, from small, a uh, study between uh, empty plants and full plants in groups. And um, <coughs> what is important is not only the form, but what is um, going inside. Отже, самі скульптури були невеликі, але там дуже багато залежало від відстані між цими скульптурами, вони могли бути як і на відстані, так і разом з цілими невеликими групами. І це також слугувало важливою концепцією в скульптурах Вінсента. Different places of symposium or for private realization. We can go next. Тут зображена власне робоча обстановка, де він займався своїми скульптурами в різних місцях. Це було як на симпозіумах, схожих на на, наш так, і просто приватні роботи або заняття власне для себе. This is for, uh, was tribute for the pieces. Ага, в цих скульптурах звідси можливо трохи не видно, але основа те саме цієї скульптури слугувала певна ємкість, в яку люди могли класти власні повідомлення, записки і те, що вони хотіли сказати автору. Yeah, that's the way for fraternity. Okay. That's um uh, from Chypress, this one. It's a work um of six weeks. Робота на ці фотографії зайняла шість тижнів. І не три метри висоту. Okay. Kalisa um, mater... send uh sandstone? Mm. Very soft mat mm. iron. Dużo m'aki materiał był żytek. Yeah in all these sculpture now there is all the messages writing about uh, what I was telling before our story. Ну і тут ми можемо бачити, що на цих скульптурах ті самі повідомлення, ті самі надписи, які вже говорив, які вже говорилися сьогодні. So, here in this case, it was a sculpture made in Switzerland. It was about uh, the right of vote for the women. Власне, тут на цих скульптурах написані послання, які стосуються права голосу для жінок. Тому що ці скульптури розташовані в селі Швейцарії, де вперше було дано право голосу для жінок. Тож там лише жінки з того селища мали право на те, щоб зробити послання на цій скульптурах. Ok Merci. Merci.